У стінах Мукачівського замку Паланок розташоване місце, що стало символом незламного духу українського народу – музей війни. Це не просто експозиція, а живий пам'ятник тим, хто бореться за свободу та незалежність України. Він розповідає про мужність і жертовність людей, які через випробування війною не зламалися, а стали ще сильнішими.
Хотілося висвітлити героїчність наших воїнів, які захищають нас на сході України в цій російсько-українській війні. І здебільшого це хотілося зробити саме тут, в замку Паланок, тому що тут велика кількість людей, туристів, також туристів за кордону, щоб люди бачили реальність того, що відбувається на цій війні. дві тисячі сімнадцятого року виникла ідея, і взагалі спочатку це була маленька кімната, двадцять чотири квадратних метра.
Шлях до створення музею не був простим. Від збору експонатів до пошуку фінансування кожен етап потребував величезних зусиль. Однак завдяки допомозі бойових підрозділів, а також волонтерам, музей сьогодні відкритий. Справжньою цінністю стали особисті артефакти солдатів, передані з найгарячіших точок. Зокрема, російський дрон-обманку «Гербера». Дрон «Гербера» – російський безпілотний літальний апарат, який використовується у війні проти України для розвідки ударів та відволікання засобів П П О. Цей дрон був збитий сімдесятим батальйоном сто першої Т Р О на Сумщині.
Бажаю здоров'я! Ми представники сімдесятого окремого батальйону територіальної оборони сто першої бригади Т Р О. Виконуємо бойові завдання на різних ділянках фронту, стримуючи агресію Російської Федерації. Ми стримуємо ворога не тільки на, на суходолі, а й у небі. Ми відправили вам трофей для музею для того, щоб наступне покоління і теперішнє пам'ятало, яка була історія у Мукачівського батальйону. Також і щоб ви не забували, що в нас йде війна. Більшість фінансових питань ми закриваємо самі, але інколи нам потрібна ваша допомога. Всі ми втомились від цієї війни, але не можна здаватися зараз, не можна, щоб ворог забрав нашу свободу. Ми стоїмо і будемо стояти до кінця. Слава Україні!
Героям слава!
Музей став важливим культурно-патріотичним простором, де кожен може відчути ту величну ціну, яку українці платять за мир. Це не просто місце для туристів, це заклик до пам'яті і шанування тих, хто ціною власного життя бореться за майбутнє країни.
Цей музей один з найпотужніших, наскільки мені відомо, в Закарпатті. Дуже велика експозиція, велика площа. І якраз коли ми передали черговий експонат сюди, то виникла думка створити таку екскурсію пізнавальна для школярів і для дорослих, для друзів. Уже друзі просять, а ну поведи нам, розкажи. Тому що багато є експонатів, вони підписані, але немає опису, що це, звідки це, чому, наскільки воно ефективне, які ще є різновиди, це вітчизняна чи закордонна зброя, де вона воює.
На що ми донатимо для військових.
Створення музею стало результатом плідної праці, підтримкою волонтерів, військових, місцевої влади та громадських організацій. Музей війни – це спільний внесок у майбутнє України. Це наша відповідальність перед тим, хто продовжує боротьбу за незалежну та вільну Україну. У межах відзначення Всесвітнього дня боротьби з раком голова ОВА Мирослав Білецький відвідав Закарпатський протипухлинний центр. Поспілкувався з лікарями, оглянув, як працює установа та надає медичні послуги не тільки мешканцям Закарпаття, а й внутрішньо переміщеним особам. За його словами, перший лінійний прискорювач американського виробництва закупили для центру у дві тисячі двадцять першому році. Для його придбання з державного бюджету спрямували понад тридцять три мільйони гривень, тринадцять мільйонів гривень з обласного та тринадцять мільйонів сімсот двадцять сім тисяч гривень власних коштів закладу. У дві тисячі двадцять другому році у відділенні променевої терапії встановили другий апарат. Вражають цифри: за три роки завдяки лінійним прискорювачам пролікували три тисячі двісті тринадцять людей, з них понад тисячі мешканці інших областей, прокоментував голова обласної військової адміністрації Мирослав Білецький. Щорічне зростання кількості пролікованих пацієнтів підтверджує, що керівництво краю прийняло правильну стратегію, забезпечивши сучасним обладнанням обласний протипухлинний центр і покращивши якість та ефективність послуг. На жаль, злоякісні новоутворення у структурі смертності населення регіону посідають друге місце. Тому для нас важливо підтримувати і розвивати заклади охорони здоров'я, щоб вони могли надавати якісну і спеціалізовану допомогу краянам і давати другий шанс на життя якомога більшій кількості людей, резюмував Мирослав Білецький. Перевозили до кордону тринадцятьох чоловіків у вантажівці з піском. На Закарпатті правоохоронці затримали переправників під час здійснення ними трансферу на сто тисяч доларів. Чергову злочинну схему для переправлення військовозобов'язаних чоловіків через кордон викрили та заблокували закарпатські правоохоронці. У ході проведення негласних заходів вони з'ясували, що за організацією та функціонуванням каналу стоять троє закарпатців віком двадцяти п'яти, сорока чотирьох та сорока семи років. Також вдалося встановити, що всіх клієнтів в межах прикордонної зони Також вдалося встановити, що своїх клієнтів в межах прикордонної зони фігуранти перевозили, приховавши у вантажівці з піском. Для цього автівку спеціально переобладнали. Далі зелений кордон з Угорщиною втікачі долали пішки. Дізнавшись орієнтовну дату чергового трансферу, правоохоронці затримали членів угрупування на гарячому. В багажному відсіку вантажівки КАМАЗ, якою керував один із фігурантів, було виявлено тринадцятьох чоловіків мобілізованого віку з різних регіонів України. Кожен з них заплатив зловмисникам визначену суму грошей, деякі розраховувалися криптовалютою. Загалом лише з цього переправлення зловмисники мали отримати майже сто тисяч доларів.
Зловмисники створили канали у месенджерах Telegram та Viber, де рекламували свої послуги з нелегального виїзду до Угорщини та Румунії. Схема полягала в тому, що фігурантів з усієї країни поетапно доправляли на Закарпаття, де вони тимчасово переховувалися. Далі їх доставляли до прикордонних районів Берегівщини та Хустщини.
Для нелегального перетину державного кордону зловмисники використовували вантажний автомобіль КАМАЗ із спеціально прихованою порожниною, облаштованою сидіннями. Вантажівку зверху заповнювали піском, імітуючи перевезення будматеріалів. Це дозволяло безперешкодно оминати блокпости та контрольні пункти.
На Берегівщині співробітники поліції викрили двадцятидев'ятирічного закарпатця на незаконному переправленні військовозобов'язаних чоловіків через державний кордон України. Оперативники міграційної поліції Головного управління Національної поліції в Закарпатській області у співпраці з співробітниками кримінальної поліції Берегівського райвідділу затримали фігуранта, коли він на власному авто перевозив до кордону військовозобов'язаних. Маршрут для незаконного перетину кордону зловмисник проклав через річку у селі Четфалва. Для цього клієнтів було забезпечено човном. Такі послуги коштували чоловікам від десяти до дванадцяти тисяч доларів з однієї особи. Слідчі помістили підозрюваного до ізолятора тимчасового тримання. За процесуального керівництва Берегівської окружної прокуратури йому повідомили про підозру у вчиненні злочину. За оперативними даними поліції, у затриманого було кілька спільників. Наразі тривають заходи з документуванням їх злочинної діяльності та притягнення до відповідальності. За скоєне причетним до злочину загрожує позбавлення волі на строк до дев'яти років з конфіскацією майна. Гірські рятувальники відшукали п'ятьох мотоциклістів, які заблукали. третього лютого до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що під час катання на мотоциклах у горах п'ятеро чоловіків втратили орієнтири на місцевості та заблукали. Сповістила про це дружина одного з них, оскільки її чоловік понад десять годин перебував поза зоною мобільного зв'язку. Всі заблукалі мешканці Мукачівщини тисяча дев'ятсот вісімдесят третього – тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого років народження. Ще другого лютого вирушили з ужгородського села Тур'я Поляна в напрямку села Збини. Однак по дорозі у одного з них зламався мотоцикл. Оскільки вже вечеріло, мандрівники вирішили пішки спуститися в селище Жданієво, де й переночували. Вранці вони відремонтували транспортний засіб та знову вирушили у мандри. Проте не розрахували час та збилися зі шляху в сутінках. Не розгубившись, вони розклали багаття та ніч провели у горах. Шукали заблукалих мукачівців фахівці гірсько-пошукового рятувального відділення селища Воловець. четвертого лютого мандрівників було знайдено в урочищі Прилуки біля підніжжя гори Гостра і супроводжено до села Тур'я Поляна. четвертого лютого до служби порятунку надійшло повідомлення про загорання в квартирі на другому поверсі багатоповерхового житлового будинку на проспекті Геологів у місті Берегове. За попередньою інформацією, власниця залишила заряджатися електросамокат в одній з кімнат та ненадовго відлучилася у справах. Повертаючись додому, жінка помітила на східній клітині задимлення та без зволікань набрала номер сто один. Найбільше господиня переймалася за домашнього улюбленця, який у цей час залишався всередині. Невдовзі на місці події працювали фахівці сімнадцятої державно-пожежно-рятувальної частини міста Берегове. В апаратах захисту органів дихання та зору бійці Де Ес Ен Ес відчинили двері та винесли з помешкання кошеня, а також евакуювали двадцятидвохрічну жінку з квартири навпроти. Саму пожежу на площі двох квадратних метрів було локалізовано о дев'ятій сорок шість та через дві хвилини остаточно ліквідовано. Її причину, а також суму завданої матеріальної шкоди встановлюють представники правоохоронних органів.